Новообрана президентка Молдови Майя Санду радить українській владі врахувати досвід її держави у Придністров'ї, обираючи підхід щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Так, за її словами, м'який і прямий діалог у Придністров'ї не дав очікуваних результатів. Про це вона розповіла в інтерв'ю «Європейській правді». Раніше Зеленський заявив, що не хоче для Донбасу абхазького чи придністровського сценаріїв. Молдова обрала м'який підхід. Ми визнали, що Придністров'я є частиною переговорного формату. Ми дали тамтешньому бізнесу той самий торговельний режим, який мають наші виробники, зокрема, право вільного експорту до ЄС за угодою про асоціацію. Ми підписали понад 300 документів про розв'язання конфлікту тощо, уточнила вона. Вона додала, що на початку 90-х, після завершення гарячої фази придністровського конфлікту, Кишинів дав згоду на прямий діалог із ніким не визнаною владою в Тирасполі. Водночас Росію погодився вважати посередником у врегулюванні конфлікту. Переговори між Кишиневом і Тирасполем тривають досі. Але попри всі ці кроки, наразі ми нікуди не прийшли. І цей наш досвід Україні може бути корисно врахувати у діях щодо Донбасу, зауважила Санду. Вона також заявила, що вважає неприпустимо федералізацію Молдови. Довідка. Конфлікт між центральною владою Молдови та самопроголошеною республікою Придністров'я трапився ще у 1990 році. Пік протистояння був у 1992 році, коли між сторонами виникло збройне протистояння, завершене підписанням мирної угоди. Проблему не вирішено і досі, оскільки однозначно не визначено статус Придністров'я. Росія активно підтримує самопроголошену республіку та ввела туди свої війська. Конфлікт вважається замороженим. Тим часом Абхазія є грузинським регіоном, який оголосив про свою незалежність у 1994 році. Її визнала лише Росія та її сателіти.